Всім вітання! Ну що, прийшла весна, чи то вже літо почалось, зразу 25 градусів тепла. Трава, як ви знаєте, зараз росте не по дням, а по годинам. Так що сьогодні буде в нас огляд на бензокосу або бензотример від фірми Procraft з маркировкою T4200 PRO. Хто хотів оновити свою бензокосу, це класний варіант. Ціна тут солодка, а якість зараз ми провіримо. Погнали!
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку трошки історії. Ця коса в мене в майстерні, можете бачити, вон тут вже грязь, я тут ремонт робив. У мене стоїть вже близько 2 чи 3 тижнів. Ще трави не було, але вона вже чекала свого часу. Сьогодні ми розпакуємо, зберемо, подивимось технічні характеристики, покажу, скільки вона коштує. До речі, вона зараз по акції йде. І там ще даються вроді подарок, якісь там маску, мастило і так далі. Зараз я вам на сайті все покажу. А зараз на даний час подивимося, що в комплектації. Давайте ми її розпакуємо. Кажу, дивіться, я ще навіть її не розпаковував, бачите, наклейка ось є, не розрізана навіть нічого, що прийшло з нової пошти. Так, а комплектація в нас жирна. Так, перейдемо. Що спочатку? Дивіться, шпуля. Раз, є. Пластик. Міцний, супер. Далі, що? Блін, мастило в комплекті є, дали. Бачите, подаруночки які. Далі, це в нас така губка по ходу на штангу. Розберемося по ходу. Далі, що в нас йде? Це колодочка кріплення руля. Баночка. Баночка звичайна, стандартна, проста, щоб розмішувати масло з бензином. Тому що коса в нас двохтактна. Треба розбавляти. Добре, далі. Давайте ще подивимось, що тут є. Ага, це в нас на штангу. Далі, що в нас йде? Ну, я вам зараз відео розпакуємо, покажу ціну. Досить непоганий органайзер такий, типу тканевий. Ключі, кріплення, болти, все тут в комплекті. Органайзер — це класно, бо є ключ свічковий, є викрутка і так далі. Поміняти там з катушки на диск. Сам редуктор. Хоп, є редуктор, все супер. Далі. От саме мені було цікаво, я вам скажу, оця шняга. Подивіться, які вони ремні дають. Хто там розглядає ремні там на одне плече, навіть не беріть, я вам чесно скажу. Ось такі ремні, широкі, вони не будуть нагризати. Тут також, бачите, оце мені подобається. І тут, дивіться, який великий пластик, карабінчик. Ну, блін, мені вже на стіл не влазиться. Добре, зараз я розпакую.
Зберу, потім вам покажу в зборі. В комплекті в нас інструкція та гарантія, я так поняв, мануал. Це в нас, походу, така не дискова, а цей ножі. Є ножі, бачите, Procraft. Ніж. Блін, ну комплектація жирна, я вам скажу, дуже жирна. Не всі виробники дають стільки в комплекті. Далі, що в нас йде? Диск один, ось такий, з побідітовими напаючками. Не знаю, який діаметр. І ще один диск від Procraft. Дивимось, теж з побідітовими, але якісь трошки... Ага, тут більше, там менше зубів, я зрозумів. Ну, ви поняли. Це сюди. Далі. Кожух ось такий. Дивіться, я вам покажу, який якісний пластик. Хто там писав мені в коментарях, що Procraft, дивіться, я зігнути не годен. Якісний пластик, якісний. Блін, ну чесно вам скажу. Чіпається ніж, треба буде знайти, він, напевно, в органайзері. Далі, руль, курок газу, включення, виключення. Ну, класно вони реалізували. Що мені вже подобається, що вони зробили фіксацію. Не в всіх косах є, а це дуже класна фіча, тому що тебе оцей палець постійно болить. Або тут на зап'ясті, або тут. А тут, дивіться, зажав, зафіксував, в якому положенні ти хочеш, на середньому, на максимальному. Ну це вже плюс копілочку Procraft. Зараз будуть писати оп-оп, хвалив Procraft і так далі. Ну, чуваки, ну реально, ну дивіться. Хто косить, ну я кошу, я знаю. Як воно за півгодини часу, тут вов зап'ясті, тут пальці болять. Ти собі отак виставив і тримаєш, тільки косиш. Це бомба. Бомба. Добре, дістаємо сам двигун. Ось двигун. Хоп. Забираємо коробку. Коротше, тепер ми перейдемо. А, ще одна от металічна штука. Це в нас сюди ти чіпаєш ремні. Так що, забираю коробку, перейдемо до характеристик. Пішов на сайт я Procraft. Дивіться сюди, що я вам казав. Ціна 3570 гривень. Оце все, що я вам показав. Плюс до того, тут зараз на даний час подарунок. Ще вам дають захисну маску в подарунок. Як ви бачите, в мене мастило було в комплекті, а вам ще тут дають захисну маску, яка коштує 150 гривень. Ну приємно, якби не було приємно, коли дають такі подарки. Дивимось по характеристиках, властивості. Так, потужність 4200 Вт, тип штанги нероз'ємна. Тип запуску ручний, ширина скошування області 415 мм, ємність паливного бака 1,2 літра. Мені дуже сподобалось, що вони дали металічний захист тут, бо ці баки протираються. Хто косить, той знає. У мене було в одній косі, просто тупо протерся бак, бо ти його часто ставиш на землю, заправляєш і так далі. Оцей захист — це плюсик, реально супер. Далі, тип двигуна двохтактний, робочий об'єм двигуна 52 кубіка, рівень звукового тиску, рівень шуму, ну ви поняли, діаметр штанги 28 мм, кількість зубів на валу штанги 9 штук, довжина штанги 1,50 м, максимальна кількість обертів 9000 обертів в хвилину. Добре, характеристики ми почитали. Що, йду я цей конструктор Лего збирати. І зараз підемо в мене в сад, а сад в мене не маленький, і будемо косити. А косити в мене багато. Так що Погнали її збирати. Зберу, поставлю я не на диск, поставлю я на звичайну шпулю, бо тому що трава тоненька, не груба, це якби не було весна. Вже літом, там, якщо довша трава, більше коліна, груба, тоді треба ставити диски і так далі. Ну, я думаю, ви це зрозуміли. Погнали збирати. Косу я всю зібрав. Все зібрав, все як чітко, приблизно собі виставив, ви собі регулюєте під свій ріст і так далі. Благо все є. Що хочу відмітити Procraft. Є швидкий зйом коси, баночка. Я думав, що вона буде текти. Розбавив по стандарту, як пише на мастилі, 1,25, так розбавив. Подивіться. Я тисну. Класно вони сюди прокладку дали, нічого не тече, дивіться. Я от тисну. Воно би вже капало, показую. Бачите? Не капає, розбавив супер їхнім мастилом, так що баночка топчик на півлітри. Зараз будемо заливати. Ще що хочу відмітити, оці ремні. Мені дуже сподобалось. Є тут підтримка, щоб не тиснуло, бо вага сюди. Все знімається на горі. Як рюкзачок під рюкзачок вони зробили. Оце ви самі бачите, дуже класно, удобно висить. І це все тут гума, тут не пластик, оце все гумове. Ну, комфорт собі підтягнув під себе, тобто регулювання тут є, регулювання тут є, регулювання тут, тут. Коротше, все регулюється, все чітко. Мені дуже подобається оцей ремінь, це бомба. Добре, зараз заливаємо бензину і перший запуск я вам покажу. Є внизу у нас праймер, залив я бензини, рівно півлітри, як в баночку влазиться. Давайте підкачаємо праймером, щоб закачало. О, пішла бензина. Пробуємо. О, пішла жара. Пробуємо.
Фу. Так, давайте тепер підсумуємо. Я вже трошки нею покосив. Знімемо лапухи, знімемо окуляри. Дивіться, що хочу відмітити, мені дуже сподобалась оця штука. Давайте ми її назвемо круїз-контроль. Блін, реально штука крута. Ти зажав, ось так виставляєш собі. От коли ти зажимаєш, ти вже собі потім виставляєш більше газу, менше газу і так далі. Штука шикарна, в мене є дві бензокоси, такого нема. Дуже комфортно косити. Я собі виставив на пів газу, наприклад, і собі кошу. Бачу, що трава не сильно густа, густіша підбавив. Не треба тобі отут тримати. Ти собі виставив і хоч так тримаєш, хоч так тримаєш. Далі, по кнопці глушити. Теж класно зробили, ти зажав, потримав, вона заглушилася. Не треба тобі постійно заводиш, деколи дергаєш, думаєш, що вона не заводиться, а тут кнопку не включив. Вона постійно включена, ти просто собі включаєш, а глушиш просто потримати. Дуже сподобалось. Регулювання також мені сподобалось, що я хочу відмітити. Далі, давайте ми знімемо цю штуку. Що вам хочу сказати? Шпулю. Я вже зарядив нову жилку. Тут було зовсім мало, але тим я трошки скосив десь 5 на 5 метрів. Дивіться, тут у нас типу як півавтомат. Класно, що вони зробили, вони все тут розмалювали. Тобі не потрібно знімати шпулю. Ти просто виставляєш отвір один напроти одного, пропихаєш і от дивіться, і от намотуєш собі шпулю. Бачите, не треба розбирати всю шпулю, вставляти пружину. Це також дуже крута штука. Такі шпулі я докупляв на свої коси. Вони коштували чи 150 гривень, чи 250 гривень ось цим автоматичним накручуванням. Дуже комфортно, дуже удобно. Тоже вдарив, вона розсувається, ну все по стандарту. Досить нормально, я не маю нічого додати, реально. Зроблено все супер. На рахунок ціни ви самі все бачили, а плюшок тут предостатньо. Косити можна без проблем. Кажу, от покосив там 15 на 15, працює все супер, комфортно виставив, кошу собі в розслабон. Ну, звичайно, за півгодини той розслабон пропадає. Треба буде віддихати, дати її віддихати. Не забувайте, при жарі дайте їй віддихати, бо в нас тут воздушне охолодження. Покосили там 10-15 хвилин. Якщо жара плюс 30, дали в холодок, їй віддихнути хвилин 15-20. Перегрієте поршневу, буде біда. У мене одна така була, батько її паску спік, як то кажуть. Так що, на цьому все. Ось така в нас була на огляді мотокоса. Непогана, кажу ще раз, ціна, якість. Ви, в свою чергу, пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ. І всім до наступних відео.